Привіт, мої дорогі телезрителі. Я хотів би вам розказати про одну річ. Всем привет, с вами я, Ливан Диван, і сьогодні я построил тепловоз 2Т10М і хочу вам зробити на нього обзор. Я уверен, що вам сподобається, а якщо ні, пишіть в коментарі, все прочитаю. Ну добре, починаємо! І, звісно, не забувайте про вподобайку та підписку. Правило, якщо ви будете робити такий же поїзд. Перше правило. Якщо ви збираєтесь будь-що будувати з Лего, головне, вам треба иметь матеріал. Друге правило. Останнє. Якщо ти будуєш тепловоз чи ще щось, желательно і ще на фотографії як повинно бути. А то як мінімум може статися, наприклад, ось це. Ладно, тут без коментарів. Ну добре, давайте перейдемо до обзору. І це мій тепловоз 2Т10М. Я будував його сам без інструкцій. Що ми бачимо? Це ось так от він виглядає спереді, його лобовуха, буфер, і ще буфери, всяке таке, коротше, його щепка. Ось так от, коротше, ось тут, от, коротше, типу, відкриті двері, щоб можна було виходити. Якщо ви таке не спостерігали, то таке існує. Ну, коротше, далі. Ось ви зараз можете бачити цей перехід між вагонами. Звісно, він може здатися якийось дивний, що тут немає резини, але чесно, на 2Т10М немає резини на переході між вагонами. Ну ладно, не суть. Тут вже є двері з цієї сторони. Далі, що ми ще маємо? Зараз я вам хочу показати лайфхак, як зробити таке стекло, бо воно не дуже легко робиться, як по мені. І трошки пізніше до цього повернемося. На початку це труба, ось ця от, звідки йде дим. Ну і переходимо до лайфхаку. Зараз для початку треба розібрати. Щоб повністю розібрати, треба убрати спочатку ось цю кришу, бо так по-іншому погано вийде. Ну, коротше, зараз вам повністю розберу і все поподробно підкажу. Коротше, є ось такі от дві деталі. Їх треба з'єднати ось так от обов'язково. І взяти дві таких от лобовухи. І причепити їх з кожної сторони отак от. Именно отак от запам'ятайте, по-іншому ніяк не можна. Після цього, коротше, нам треба знайти одну деталь на 6 блоків, ось таку от, ну, на 6 пінів. А, вообще, да, щоб трималася вона за кришу і це окно не падало. Після цього нам треба знову знайти ось таку от на 6 тільки сірого кольору. Ну, якщо ви хочете будувати будь-як, то вам будь-яка підійде. Ну, вообще, якщо ось це от.
Ви не хочете собі як його портить, типу, ось це от настроєння і зразу все добре зробити, можна знайти зразу на 8 дві такі деталі. Ну, я знайшов тільки одну на 8, так що извиняюсь. Но все одно я знайшов ще на двоєчку. І не забуваємо ставити ці блоки. І ось цю от пластинку на двоєчку, якщо ви у вас шестерка, ставимо ось так от. І беремо ось таку от штуку. Якщо ви справді по цьому лайфхаку зробите, я буду дуже вам вдячний. Відмічайте мене, я обов'язково пролайкаю та підпишуся на ваш канал. Ну і тепер треба його заставити. А спочатку треба поставити цю штуку, тому що по-іншому ніяк. І тепер чіпляємо цю от пристройку із стекла лобовухи. І закриваємо це все кришею, по-перше, для красоти, по-друге, для того, щоб воно не випадало. Ну, вообще це предназначено для реалістичності, та нічого страшного. Поки я закріпляв цю штуку, я зрозумів, що в мене багато з цих от деталей на криші відчеплені, так що я ще її краще зачеплю. Ось такий от в мене тепловозик получився. Можете оцінювати, можете не оцінювати. Це топливний бак, якщо що. Ось такий от топливний бак у 2Т10М. Ну, сам такий локомотив. Що вам ще можна показати? Зад я вам показував, це задні буфери тут повинні стояти, але мені поки лінь їх ставити, коли знайду. І зараз вам покажу, як зробити таку штучку. Беремо ось так, от я думаю, ви знаєте такі деталі. І треба прикріпити так. З першого початку так не вийде. І за це от треба дуже бути мастером, щоб сразу ось таким от образом можна було прикріпити. А можна так просто по-простенькому зробити. Але головне не заплутатися, не зробити таку помилку, звісно. Виглядає не очень, як по мені. Ось так от кожен може помилятися, так що я не виняток. І трошки неправильно поставив. І вже з третьої попытки, чи Бог його знає якої там, в мене вийшло нормально поставити. Я думаю, якщо ви по моєму лайфхаку зробите такий ж 2Т10М, у вас вийде ще красивіше, ніж у мене. Тому я бажаю вам удачі і переходимо к наступному вагону, а именно к такому от хоперу. На перший вигляд звичайний хопер, но якщо приглядеться, тут можна побачити деякий нюансик. Реально такий от хопер, можете теж його повторити, зробити. Да, но тут не все так легко на самом деле.
Поліція! Бігом тікаємо! Стоять!
Мене за такі прикольчики, конечно, вбило і ФСБ, і СБУ, всякі різні компанії. Ну, короче, главное те, що таким от лайфхаком було легко сделано. Але у цього лайфхака теж є свій мінус.
От зараз я вам його продемонструю. Из-за тактики прикріплення колес, що вони поворачувались, тут не дуже укріплено. І от якщо ви можете зараз побачити, воно впало. З-за того, що погано трималося. Але вже з цієї попытки, я не знаю, яким шедевральним способом, в мене вийшло все хорошо укріпити і більше не падало. Вот так вот, в принципе. Ось такий вот вагончик хоппер. В ньому привозять зерно. Я не знаю, навіщо цей кран, напишіть в коментарях. Просто я коли їздив на поїздах, бачив. Ось це, от, якщо я не помиляюся, сюди треба засипати саме зерно і всяке таке. Далі це светоотражатель, що, ну, типа, я думаю, ви знаєте. Именно не фара, а светоотражатель. А це бортики, щоб ніхто не випав, хто проходить там мимо. І з цієї сторони так само і светоотражатель, бортики, і все, що тільки хочеш. Ну і тепер переходимо, як по мені, самому легкому. Це платформа. Ось такий от вагон. Як по мені, це саме легке, що можна було тільки построїти. Я його просто побудував для того, щоб доповнити цей состав, бо один вагон — це нічого. І я вам хочу кое-що сказати. Якщо ви робите із от такої от пластини, я вам советую ось це вот, щоб скріплялися поїзда хорошо, использовать между колесами і счепкою, автосчепкою цією, ось два блока расстояния. Але якщо ви будете робити по-іншому, тоді вам повезе і всяке таке. Ось так от, коротше, виглядає знову цей светоотражатель. І з цієї сторони також само. Ось такий от у мене вийшов состав. Ставлю його на рейки і вже показав вам вагон-платформу. Надіюсь, у вас все це вийде зробити. Локомотиви, состави, все на світі. Я, мої дорогесенькі зрителі, ніколи в житті не заходьте на російський сайт і не дивіться російські відео. Я обіцяю, зроблю так, щоб часто виходили відео про поїзда. І як ми всі пам'ятаємо, Україна у нас тють. І це треба пам'ятати і просувати український контент. І тому, мої зайчики, завжди дивіться українське і будьте такими ж крутими, як цей котик. А на цьому всім пока. Пишіть свої враження в коментарях. Цьомаю вас.